Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно підживити город у липні, щоб отримати багатий врожай. Не забудьте підписатися на наш канал і ставити лайк, якщо це відео було корисним для вас. У липні ваш город потребує особливої уваги. Важливо знати, які добрива використовувати для різних культур, щоб вони отримали всі необхідні поживні речовини. Почнемо з томатів. На початку липня вони активно ростуть і формують плоди. Для цього потрібні азот, фосфор і калій. Один із простих рецептів підживлення: на 10 літрів води додайте 10 грамів аміачної селітри, 20 грамів суперфосфату і 20 грамів сульфату калію. Підживлення перцю. Вони потребують більше азоту, особливо під час цвітіння. Використовуйте на 1 метр квадратний 7,5 грамів аміачної селітри, 20 грамів суперфосфату і 20 грамів сульфату калію. Підживлення огірків. Огірки в липні теж потребують підживлення. Для них підійде повне мінеральне добриво з додаванням коров'яку. На 10 літрів води використовуйте 15 грамів нітрофоски і 250 грамів коров'яку. Наступне підживлення кабачків та патисонів. Кабачки та патисони підживлюйте так само, як і огірки. Це забезпечить їм необхідні поживні речовини для активного росту і плодоношення. І наостанок, не забувайте про моркву і буряк, які також потребують підживлення. Для моркви застосовуйте азофоску або нітрофоску, а для буряка калійні добрива. Друзі, якщо ви хочете дізнатися більше про підживлення вашого городу, переходьте за посиланням в описі під цим відео, там ви знайдете детальні рекомендації для всіх основних культур. Також вам в подарок буде від нас інфографіка з детальним описом, що і як, там з короткими рецептами приготування тих чи інших підживлень. Ми для вас старалися, тому інфографіку ви можете завантажити на нашому сайті, перед цим перейшовши на нього за допомогою опису, або в коментарі буде посилання на дану статтю. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.